Знаєте, в чому ловушка вашої релігії? Ви вірите, але не довіряєте. Ви вірите в Бога чи Творця, приписуєте йому всі можливості, але не довіряєте йому. Як Бог дасть? На все воля Божа, кажуть християни. Але потім в першій незручній ситуації зляться, розчаровуються, нервуються, плачуть, горюють, проклинають. Щось не вдається, захворів, хтось вмер. Стоп, така ж Божа воля. Чи ти забув? Це ж твоя релігія. Чи як це працює? Ну якщо ти віриш Богу, Він добро і любов, Він всемогучий, а ти дитя Боже.
І раб одночасно. Така собі своєрідна любов до дітей. Тобі ж прямо кажуть раб Божий. І яке відношення рабство має до безмежної любові? Я не знаю. Питання до дихотоміків-шизофреніків і бородатих клоунів в чорних платтях, які, звичайно, підкинуть якоїсь лапші на твої бідні вуха.
І Бог карає тебе за погані проступки, але тебе нема за що карати. Значить, він просто знущається з тебе, або ж він зовсім не любов. Він маньяк, який мучить своїх дітей війнами, катастрофами, голодом. Масова дихотомія, шизофренія, віра від страху і відсутності знань та розумінь. Віра – відати Ра, відати Бога, відати, себто знати, а не бред всякий на віру сприймати. Віра в сучасному розумінні підсунена тим, хто не має знань.
І не питай мене, а звідки можна знати? На теперішній час ще дивно, як взагалі можна не знати. Включай трошки спостережливість, вийди за рамки нав'язаного стандартного обмеженого мислення. Бо все, що ти думаєш, говориш, робиш, як реагуєш на ситуації, 99,9% це просто привички, рефлекси, програми, які формувалися з дитинства і не мають нічого спільного ні з мудрістю, ні з усвідомленістю, ні з знаннями. Так і всі твої розуміння і власні точки зору є повністю нав'язаними і далеко не власними, адже вони ніколи не відрізняються від тих, що тобі запропонували.
Людина розумна, але несвідома. І якщо б мене запитати, а який бізнес найвигідніше замутити, я б сказав, придумай нову релігію. Хоча ж давно зрозуміло, я, наприклад, бачив це ще з раннього дитинства. Ніяк не міг зрозуміти.
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
Релігія працює там, де вигідно, там, де прикритися, десь там, де страшно. А врешті масова шизофренія. Реальність не відрізняють від дійсності.
І як завжди я скажу, я не проти релігії, я би і за, якби ж тільки вона працювала. Але ж як і усюди, одне думають, друге говорять, третє роблять. Або не роблять переважно. Не кради, не вбий. І що ми бачимо навколо? Не свідчи неправдиво на ближнього твого. Та сама так звана держава, яка нав'язує нам цю релігію, суперечить сама собі. Подивіться, як шиються справи на незручних системі. По будь-якому приводу все, що хочеш, тобі пришиють. Наскільки вже треба бути вакцинованим в голову, щоб нічого не помічати? Народ, наскільки вже треба себе не поважати і не любити, щоб в еру відкритості інформації ще досі сидіти в старих, оманливих, звичних установках? Ах, ще в мене не забудьте словечком гострим кинути. В мене прям тут місія вас обідати і впустити. Не смішіть, нікого я образити не хочу. Ви самі себе образили, коли дозволили системі так маніпулювати вами. І вашу віру під сумнів я не ставлю. Під сумнів ставлю ваші думки, слова, дії і відсутність дій. І вони надто часто суперечать вашій вірі. Замітьте, в конфлікті, який зараз триває між двома країнами-сусідами, одна релігія. Нехай різні гілки можуть бути, але корінь там один, суть одна. І вбивати пішли віруючі християни. То може релігія більшості виконувати злочинні накази, а президенти з прем'єрами для них боги? Але вакциновані в голову не в силах розібратися з власною дихотомічною шизофренією. Невігластво – друге ім'я людини розумної. Вірте в кого хочете і в що хочете. По вірі вашій буде вам дано. Так же ж у писаннях говориться. Хоча, звісно, шизофренія не дає змоги зрозуміти справжню суть цього вислову. Алілуя! Бережи вас Бог! А я пішов пити свої пігулки.